Всіх вітаю! В цьому відео розглянемо біквадратні рівняння. Це рівняння такого виду: ax в четвертій степені плюс bx у другій степені плюс c дорівнює 0. Ми одразу розглянемо такі рівняння на прикладах. Записуємо перший приклад. 4х в четвертій мінус 5х в другій плюс 1 дорівнює 0. Якщо ви бачите, подивіться, будь ласка, х в четвертій – це х в другій. Берете в дужечки і ще в другій. 2 помножити на 2 – це буде четверта степінь. Правда? Правда. А тут х в другій, і тут х в другій і ще й в квадраті. Ви завжди робите заміну. Якщо біквадратне рівняння – це завжди заміна. Х в квадраті дорівнює t. Тобто у нас виходить 4 помножити t у другій степені. Мінус 5, х у другій степені – це t. Плюс 1 дорівнює 0. Ми отримали звичайне квадратне рівняння, яке розв'язуємо через дискримінант b квадрат мінус 4ac. Коефіцієнти а4, b мінус 5, c1. B мінус 5, мінус 5 в квадраті, мінус 4, а у нас 4 і c 1. І отримали 25 мінус 16. Це буде 9. Так, дискримінант додатній, значить маємо два корені. Т перше дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта на 2а. Дорівнює мінус b у нас мінус 5. Мінус корінь дискримінант 9. Поділити 2 помножити а у нас 4. Є. Отримаємо. Мінус на мінус дає плюс. 5 мінус корінь із 9 – це 3. 5 мінус 3 – це буде 2. 2 і 2 скорочуєте і отримаємо 1 четверта. Перший корінь знайшли. Другий корінь ми можемо записати ось одразу ось тут, тільки отут знак плюс. Правильно, тут знак плюс, перед коренем знак плюс. Давайте одразу тут. Мінус на мінус дає плюс, 5 плюс корінь із 9 – це 3. Поділити 2 помножити на 4. Отримаємо 8 поділити на 8. 8 восьмих – це одиничка. Ми отримали з вами зараз два значення t. Значить, якщо t перше дорівнює 1 четверта, а ми робимо обернену заміну. Ми t позначали через х квадрат. Значить, я пишу х квадрат дорівнює 1 четверта. Є. Знаходимо, розв'язуємо таке рівняння. Я беру і ось так пишу під коренем, отримаємо в лівій частині модуль х, а в правій частині корінь від одиниці – це 1, корінь від 4 – це 2. Тобто х дорівнює 1 друга або х дорівнює мінус 1 друга. І тепер у нас іще одне t є, це одиничка. T друге дорівнює 1. Так, а t це у нас що? Х квадрат. Значить, я зараз записую х квадрат дорівнює 1. Так, я пишу корінь. Значить, тут буде корінь від х дорівнює корінь від одиниці – це 1. Значить, х дорівнює 1 або х дорівнює мінус 1. Тобто ми отримали 4 кореня. 1 друга мінус 1 друга, 1 і мінус 1. Розв'яжемо ще одне біквадратне рівняння. Ви зараз бачите його перед собою. Тут видно, що третя степінь є, а тут у нас степінь вдвічі більше. У нас основа однакова, х плюс 1. Значить, х плюс 1 в третій степені ми позначаємо через t, вводимо заміну. У нас тут виходить шоста степінь, це ж 6 плюс 1, шоста степінь, шоста, ми можемо розписати як х плюс 1 в третій степені, беру в дужечки, підношу до квадрату. 3 помножити на 2 буде 6, правильно? І я всередині оце все позначаю через t. І отримаю t в другій степені мінус 9. Далі, оце все ми позначили через t, плюс 8 дорівнює 0. Ми привели біквадратне рівняння до звичайного квадратного рівняння. Можемо розв'язати за теоремою Вієта. Тобто добуток двох коренів – це дорівнює третій коефіцієнт 8, а сума двох коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто 9. Є. Я завжди починаю з добутка, щоб добуток був 8, а сума 9. Ну, 1 і 8.
1 помножити на 8 – 8, 1 плюс 8 – 9. Так, це два кореня. Ну що, робимо обернену заміну. Ми через t позначали х плюс 1 в третій степені. Значить, я записую ось так. У мене я знайшла t перше і t друге. Роблю обернену заміну. T – це у мене х плюс 1 в третій степені. І це дорівнює одинички. Так, розв'язуємо. Я зараз беру і до кубічного кореня підношу. Зліва отримаю х плюс 1, а справа отримаю 1 в будь-якій степені, це буде 1. 1 переношу в праву частину, отримую 1 мінус 1 і отримую х дорівнює 0. Єдиний корінь. Тепер права частинка, замість t я підставляю х плюс 1 в третій степені, це дорівнює 8. Я беру ліву і праву частину до кубічного кореня підношу. Так, зліва отримаю х плюс 1, а справа 8 – це 2 в третій степені. Правда? Це 2 помножить на 2 помножить на 2. А якщо у нас такий вираз, хочу вам нагадати, що корінь а і ось тут n, і тут n, це буде у нас просто, якщо а це число, то буде просто це число. Ось так. Тобто х плюс 1 дорівнює 2. Одиничку переносите в праву частину і отримаєте 2 мінус 1, х дорівнює одинички. Тобто ми отримали два кореня. Дякую за увагу!